Привіт, друзі! З вами Greenland, ви дивитесь огляд на фігурку Мікеланджело по коміксу «Останній Ронін» від I D W, а сама фігурка від нека. Ось такий шикарний арт від Бена Бішопа на передній поверхні упаковки. Збоку останній Ронін від того ж самого Бішопа, тут майки, тут взагалі, якщо всі коробки скласти докупи, то складеться одна гарна картинка велика. Тут Ронін від Дельгадо, фотографії з Мікеланджелом, фігурка в нас Ultimate, вона ось так відкривається, і тут сам Мікеланджело, а тут його прикольна фоточка. Ось так витягаємо нашого Майкі на його пластиковій підставці. Мікеланджело на волі, і ось такий класний, брутальний в нього вигляд, зовсім не веселий, не схожий на того Майкі, до якого ми звикли, вираз обличчя, досить сумний, зосереджений, він е, вдітий повністю, тут в нього така броня, захисні елементи, ззаду є такий кептар, е, тут е, з, з іншого боку на панцирі також броня, багато різних кишеньок, штани, намотки на руках, намотки на ногах, традиційні е, пов'язки, класні місця для кріплення е, нунчаків. Виглядає це все супер, скульпт просто шикарний. Нунчаки в нас ось такі невеличкі з ланцюжками, і вони мають, по ідеї, от сюди кріпитися. Давайте спробуємо це зробити. Кожного окремо треба пропихати, і ось так вони виглядають, ось так кріпляться на його цьому бронежилеті. Також є у Мікеланджело ось така прикольна змінна голова, трішки з іншим виразом обличчя, з таким привідкритим ротом. А тут така маленька стрічка, на цій голові також невеличкі в його пов'язки стрічки. По аксесуарах більше нічого, є ще змінні китиці, ось такі відкриті, така, щоб тримати нунчаки. І всього їх є шість штучок. Гарно нунчака лягає Мікеланджело в руку, і ось так він може тримати одну нунчаку в руці, а другу в чехлі для нунчак в цьому кріпленні, і таким чином досить непогано виглядає. Подивимося, що в нього по артикуляції. Він обертає головою, нахиляє голову донизу, дуже класно, піднімає голову доверху. Обертає плече на триста шістдесят, там в плечі також є згин, є додатковий суглоб в біцепсі, є одинарний ліктьовий суглоб. Чи все ж таки подвійний? Все ж таки подвійний ліктьовий суглоб, не одинарний, подвійний ліктьовий суглоб, і повністю можна зігнути руку ось так. Йому оберт і згин в променево-зап'ясному, досить традиційний. Оберт в поясі, оцей весь бронежилет рухається разом. Ноги широко не розведе, будуть впиратись в бронік, і вперед-назад ось так також мінімально.
В коліні ноги він може зігнути досить гарно. Ось більше ніж на дев'яносто градусів, там подвійний суглобчик в нас. Ну і стопа гнеться і крутиться в гомілково-ступневому суглобі досить традиційно. Фігурка стійка, не дивлячись на важкий панцир, його широкі ноги дозволяють йому дуже впевнено почуватися стоячи. Ось вони всі четверо черепашок нарешті зібрані. З різних епох вони, тому що м, спочатку загинув Рафаель, потім Леонардо, потім Донателло, Майкі залишився живий, і вони були вдягнуті в різні часи по-різному, але четверо їх по коміксу «Останній Ронін» разом виглядають ось так. Хоча ось цей Леонардо разом з цим Рафаелем і з цим Донателло ніколи не був. По Майку треба уточняти, там треба подивитись, коли він був в такому іменно одязі. Ну, але разом, отак, як фігурки, вони виглядають досить органічно і досить гарно. Можемо додати їм ще майстра Сплінтера, і тоді буде Сплінтер і його діти, супер шикарна команда. А ось так Мікеланджело виглядає з Роніном, з Мікеланджелом з майбутнього. Ось як вони виглядають разом. А чи сподобався вам Мікеланджело? Напишіть в коментарях під відео. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!